Привіт, мої любі! Ми з вами дуже давно тут не зустрічалися, але я для вас щось приготувала. Сьогодні я записала медитацію українською мовою на очищення. На очищення вашого тіла, вашого простору, на очищення від думок, від думкоформ інших людей, дуже-дуже багато різних речей, для того, щоб ви нарешті згадали і мали інструмент. Щоб ви нарешті згадали, а хто ви? А чи то, що ви зараз робите, і те, що ви зараз бажаєте, чи то правда ваше істинне бажання? Чи, можливо, ви вирішили, що так треба? Скільки чужих думок в вашому просторі, в вашій голові? Скільки всього позастрягало в вашому тілі? Ця практика, вона організована методикою Тета Хілінг. І хто зі мною вже давно, бо я практикуючий практик більше п'яти років, практикуючий і розвиваючийся, я постійно доєднуюся до нових і нових курсів, тому що енергії дуже сильно змінюються, і дуже багато того, що було актуально навіть рік тому, що зараз не працює. І я думаю, що кожен з вас помічав різні стани. Інколи ви не можете пояснити, що це взагалі таке. Дуже багато того, що вам не належить в вашому просторі. Нас навчили так думати, що якщо я так думаю, то це мої думки. Якщо я так відчуваю, то це мої відчуття. Скільки людей відчувають біль, коли вони дуже далеко від місця трагедії. Це і душевний, і ментальний біль. Скільки всього позастрягало в ваших тілах. Ця практика, вона для щоденного використання, тому що кожен день ми отримуємо величезну кількість інформації. Ми приєднані до дуже багатьох егрегорів. Скільки у вас є статусів, з ким ви себе асоціюєте, от стільки егрегорів в вашому житті є. І кожен з вас впливає на вас. І інколи нам не по собі, тому що ми не знаємо, чи це наша воля, чи це наш вибір. І я записала це сьогодні мені в ранковій медитації. Прийшла ця ідея.
І я це зробила. Крім того, що ми працюємо, ми працюємо з тілом, з бактеріями, з грибками, з різними думкоформами, з клятвами, обітницями, договорами. Ми працюємо з усім цим хламом, скажімо так. Це те, що вам вже не служить. І також е, я записала е, в цій практиці очищення вашого дому. Того місця, котре ви називаєте домом. Дуже багато хто позастрягав, виїхали зі своїх домівок, як і я, покинули їх. І дуже у багатьох всі ваші думки там, ваша душа там, і ви не живете своє життя. Ви не можете насолоджуватися кожним моментом життя. Ви не бачите, наскільки, наскільки величезна цінність кожного моменту в вашому житті. Ви заборонили собі радіти. Чи вам хтось заборонив, хтось сказав, що не на часі. Тому я вас запрошую. Ця практика записана аудіо, вона записана в телеграм-каналі. Е, коштує всього-навсього десять фунтів. Ви отримуєте доступ назавжди. Скільки багато інформації нам заходить в голову через різні дуже агресивні інформаційні потоки. Скільки маніпулювань. І через все це ви вже не знаєте, де правда, де ваша правда, тому що в кожного з нас а, є своя задача в цьому житті. Але дуже багато. Вчора, сьогодні я чую, у мене відчуття, що я проживаю мамине життя. У мене відчуття, що я там за якусь свою тітку там зараз проживаю якісь е, емоції, котрі вона там не прожила. Хто вас цьому зобов'язав жити чужими емоціями? Чи готові ви побачити свої? Чи ви настільки сміливі, що побачите, а що я насправді хочу? Тоді пишіть мені в Директ, я відправлю вам посилання, і я вас одразу додам в телеграм-канал. Для тих, для кого це можливо задорого, можливо, це не актуально. В мене є телеграм-канал, котрий називається «Простір можливостей». В біо ви знайдете посилання на нього, і ви просто заходите на нього. Це безкоштовний телеграм-канал, я його створила вже коли почалася війна, для підтримки тих, кому це потрібно. Там в запису, там в, в музиці ви знайдете дуже багато безкоштовних глибинних практик, котрі допоможуть вам молитися, тому що колись це називалася молитва, поки Ваяна Стайбл не запатентувала цей метод як тета-хілінг більше тридцяти років тому. Немає значення. Я організовую ін-, час від часу кола зцілення. Ви можете бути присутніми, ви можете включати їх ем, в запису. Все працює. Тому, якщо хочете, доєднуйтеся. Не сподобається, покинете цей канал. Це тільки вибір. У мене тільки що закінчилась онлайн-урок, і люди оправдують те, що вони вимотані і вони ще намагаються напхати дуже багато всього, а в них вже не влазить, в них сумасшедші головні болі. І я просто сьогодні був у нас урок по е, порадам, і був, був такий, е, треба було сказати проблему, і щоб інші дали пораду. І от я порадила, що просто слухати своє тіло. І коли ми е, в напруженні, коли ми напружуємося, коли ми не в балансі, баланс – це основне. Коли ми напружуємося, ми не можемо отримати нічого. Ми е, консервуємо енергію, і вона перестає текти. Коли ви розслабляєтеся, розслабитися – це не значить валятися на дивані. Люди, люди, котрі валяються на дивані, у них інколи більш напружений мозок і тіло, ніж ті, хто біжуть марафони. Коли ви дозволяєте енергії текти повільно, коли ви звільняєтеся, прибираєте оцю напругу, у вас все починає рухатися, ви можете все отримувати. І тому е, дівчина намагалася відстояти свою точку зору, але це залежить від цілей, це залежить, які в тебе цілі. Коли у вас головна біль, ви туди нічого не можете впхати, то яка ваша ціль життя? Тому е, я просто їй відповіла, що не є щось правильним чи неправильним, це є тільки вибір. Тому вам обирати. Я вас обіймаю і гарного всім вечора або дня. Неважливо, коли ви бачите це відео. Я вас обіймаю, люблю і молюся за кожного, хто хоча б один раз заходив на цю сторінку або бачив відео зі мною. Я вас люблю.